Добрий ранок, мої красотулечки, добрий ранок, мої любулечки. 5:55. Я вже вийшла. Вийшла на вулицю, ж з вами говорю. Але сьогодні встала, дівчатки мої, в 3:45. Я не знаю, слухайте, тибеньки відкриваються, що таке Світа з тобою? І, знаєте, така проснулася свіженька, хорошенька. Вчора, вроді би, тако, знаєте, пізно лягла. До часу ночі колотилася. Вийшла, покормила собачок, поміняла водичку. Боже, двоє так хорошо. І хочеться, знаєте, таку погоду. От обично раніше, коли моя Аня була маленька, я завжди робила все з утра. От, допустим, 4 часа вставала. Я вже готова, поки вона ну, вона там встала, похенькала, покормила її. Поки вона спатулькала, я вже і їсти зварила, і постирала, коржі нажарила. Раніше, ну, завжди коржі, коржі, що мама передавала молоко. І от такі у мене були коржі, пиріжки. Ой, мамочко, от випікала. І у 9, у 10 годин у мене вже було все ідеально чисто. І весь день я виходила з доцею гуляла. Ну, от якось тако було. Всегда любила, ну, от правда, з утра, все з утра робити, тому що з утра зробила, весь день свободний. Так і сьогодні встала. Ходиш, то знаєте, як не знаєш. Так, мої рідненькі, я сказала, що 13 градусів, ви знаєте, з одної сторони такої йде сонечко, з другої тучі. Такі тучі я вам розказую, тому що <laughs> помилася машина, понімаєте? Коли миється машина, то тут тучі незабаром, понімаєте, піднімаєш очки, а вони вже є. Ну, слава Богу, не пари, нібито на дощик не буде. Ось, слухайте, у мене чешеться ніс. Або хапну горя, або дам жарі. Ну, дам жарі точно ні, а хапнути теж наче б не хотілося б. Ну, знаєте, ну, почати утро з того, щоб хапнути, це теж. Так, мої рідненькі, я сьогодні, знаєте, трошки накрасила глазки внутрі. Хоча кажуть, коли внутрі красите глазки, глазки стають менші. Дівчатка, ну де ж вони менші? Ну куди вже менше їм бути? Вчора теж помила голову, думаю, заплету косичку собі, утром стану волниста. Да, встала, косичка мокра і волни немає. Але я собі таку гарнесеньку гулечку закрутила, але чолочка вже моя дівчинка длинна, добре. Боже, ніс чешеться не на шутку. Ой, почесати не хочу, бо зараз як начешу його, та й буде вже красний, то чесати буде красний. Дівчатка, таку собі закрутила гулечку з влажним трошки волосиком, до роботи він висохне. І внутрі накрасила глазки. Байдуженько, да? Байдуже. Так, мої рідненькі, ну вчора вже ж теж цим язиком ляпала, ляпала та й наляпала, що ж іду, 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 Світа. Да, ми сьогодні з вами йдемо о 5 годині на консультацію до мого Максима Максимовича. Це пластичний хірург, дівчатка. Ніяке втручання я робити не буду, нічого собі ставити не буду, бо, дякувати Богу, тут <laughs> треба знімати, а не ставити, понімаєте? Але, ви знаєте, що кожна жінка, вона хоче бути, ну, ідеально красивою, ну просто очаровашка. Хоча ми і так очаровашки, але хочеться ще трошки другими, да, бути ще більшими. От, дівчатки, дивіться, я убрала щочки, да, мені Максим Максимович убирав. Я теж, вроді, у мене ж були такі кругленькі, хорошенькі, як хомячка, і такий, знаєте, хорошенькі. Ну, Максим Максимович легким движенням руки, я думаю, час 10, час 20 я полежала, ну, з закритими очками, проснулася, а щочок нема. І вже, я не знаю, так, Максим Максимович, ну подождіть, вже більше року, наверное, да? Подивіться, у мене виділяються скули. Потім, помните мої веки, віце сюди, убрали, навіть шва нема, дівчатка. Хочу вам сказати, що мій пластичний хірург, хірург від Бога. І я йому довіряю, як сама собі. Дівчатка, да, і пластичний хірург у мене теж, якщо хто не знав, у мене є і хірург, і пластичний хірург, і стоматолог, і невропатолог, і травматолог, і взагалі, що вам треба, ви обращайтесь, тому що, по-перше, Якщо я в чомусь не впевнена, я вам ніколи не вийду в ефір і не розкажу, тому що в першу чергу ви коли підете, не дай Бог, що ви скажете: "Світ, а що ж ти говориш і не робиш?" Хоча за свого Максима Максимовича я впевнена, дівчатки, дівчатка, от у мене десь неділю назад була дівчинка з Англії, вона приїхала, вона собі зробила груди. Вона зробила, через день вона прийшла до мене. Я говорю: "Як ви себе почуваєте?" Вона каже: "Світ, ну перший день, понятно, дівчатка, перший день воно буде чувствительно, потім все. Ні, Світулечка, ставити нічого не хочу, я хочу зробити трошки підтяжечку у двох місцях, тому що чуть-чуть, небагато. Там буде взагалі чуть-чуть. Ну, хочеться трошки, знаєте, весна йде, красу несе, дівчатка. А ми всі з вами, всі баби як баби, ви королеви. Понімаєте мене, да, мої красуні? Так що, дівчатка, трошки також зжимається, то і знаю, що все буде добре, але знаєте, тако трошки, тако трошки, <laughs> ну все хорошо. Так, мої рідненькі, ну лук, ой, лук, господи, Света, вже все вам розказала, але ж лук, ви розумієте, що кожне утро я вам показую свій лук, дівчатка. І саме головне, що кожне утро він у нас різний. То лосіни, то футболочка, то штанішки, то кофточка. Саме головне, що я одіваю все. Облягаючі лосіни, дівчатка, мені удобно, комфортно. Так, мої красуні, ну так, ну тапотулі, ви знаєте, що це фірма Віолетта, на всі случаї життя вони у мене. Мені удобно, комфортно. Саме головне, дівчатка, щоб вам було удобно. Так як я весь день стою на ножки, то мені вони взагалі обалденно класні. Так, дівчатки, сумочка. Сумочка, понятно, це у нас ланкоті, дівчатка. От я походила, знаю, да, мені Світуля принесла коричневу. Я її все кинула в машинку, постирала, вона висохла, я взяла. Дівчатки, сумка на всі случаї життя. Ви знаєте, камера не передає, вона взагалі обалденно класна. Вона підходить і під лосіни, і під плаття, абсолютно під все. Ну і понятно, так, рубашечка, кофточка, отако собі зачіска, румянчики. Значить, ні, ну я ще без рубашки собі покажу. Що ж ти, Света, сумочка, кроссовочки ти показала. Так що, мої рідненькі, ви одіваєте то, в чому вам удобно і в чому вам комфортно. Ви мене розумієте, да? Ідемо далі. Так, мої красотулі, я вам уже всегда говорила, девочки, ну це мальчики, це не касається девочки, девочки мої. Я вам буду мільйон 25 разів говорити, щоб ви не вділи, щоб ви не захотіли вдіти. Ви у мене богині, запомніть раз і навсегда. Саме головне, щоб вам було комфортно. Девочки, дивіться, я теж повненька, 100 кілограм, да, у мене? У мене 100 кілограм, а може вже й більше, бо я з цими поїздками наїла, наверно, ну хай буде 105, ну беремо в общем, в круг, не беремо менше, беремо більше. Але, дівчатка, дивіться, я одіваю лосіни, да? Мені удобно, комфортно. Що ми зробили, що воно нас тут обтянуло, тут воно нас затягнуло, далі. Ну, ми нічого з цим не зробимо, дівчатка. Це буду кожен раз говорити. От дивіться, сама удобна форма одежди яка? Лосіни, футболочка, кросовки. Просто оділи і вилетіли. Ну так, правильно, платічко, любочки мої, красунечки мої. Ви пойміть одне, ви в мене богині. Я вже вам казала, у мене паспорт – це тільки документ. В душі, в душі. От, наверное, ваша Світулька завжди останеться 35. І я себе почуваю прекрасно, шикарно, дівчатки мої. І щоб ви, мої рідні, знали, не комплексуйте. Но все одно я таке зроблю, що ви викинете ті комплекси, тому що багато дівчаток пишуть: "Світуля, Ви знаєте, всегда одевала длинну юбку, а сейчас штанишки. Умничка, красотка. І що, удобно? Шикарно. Запомніть. Що б ви не вділи, як би ви не зробили, нікому ми не угодимо і нікому, і більшість нікому не сподобаємося. Саме головне, що ви подобаєтесь собі. Ви мене поняли? Так, мої рідненькі, саме головне, щоб вам було комфортно, удобно, щоб ви себе чувствували комфортно. Я вже вам казала, мільйон людей, мільйон мнений. Ми не можемо кожному подобатись. Получається, якщо ми комусь не нравимося, ми не повинні це одягати. Ви що, серйозно? Оділи і пішли. Повірте, навіть якщо вам буде хорошо, тако, скриве то лице, наче, знаєте, наїлася кислих помидор. А ви розумієте, боже, значить, я безподобна, я просто шикарна. Дівчатка, як мені вам некоторому толкувати? Викидайте. Дивіться, вчора я в майці була. Трошки комплексувала і що? Боже, ні, ще ж, це я вам говорю, це не шутки. Це не шутки. Світа, схаменись, схаменися, бо тебе треба буде не до пластичного хірурга, а де хто кодірує, який врач кодірує, це до нього треба, бо ти щось розійшлася. Мей, слухайте, я говорю, а щас напишуть, що таке мей, осьо, оздьо, оздо. Ну, мей у нас в селі говорить. Мей це, допустим, там що там, чи як там, да? Ну, мей, осьдо, осьо, ну та й що, у нас так говорять, дівчатка. Як говорю, так і говорю, не ціпляйтеся до моїх слів. Все одно люблю вас. Так, дивіться, я вам наведу приклад. От ми ходили в оперний, да? Дівчатка, от я була в тому чорному вечірньому платі. Ну, красиве плаття. Ну, хорошо, хай воно мені буде некрасиво, да? От мені воно не йде, як некоторі написали. Ні, хоча 80% написали хорошо. От зараз спеціально даже прикріплю на відео фото. Що ти оділа? Подиви на цей балахон та подивись на себе. Чого це ви так говорите? Дівчатка, чого? Ну, хорошо, хай воно мені не личить, хай воно мені 35 разів не йде. Ну, плаття, плаття, воно шикарне. І що? Пойміть, дівчатки мої, я ж вам вже казала, ми не можемо всім нравитися, і ми не доларові купюри, але воно мені подобається. Я його вділа, і ви знаєте, коли, ну, ви розумієте, що, допустим, ну, на роботу ми одягаємо все повсякденно, а коли ми десь ідемо, ми одягаємо красиве плаття, красивий костюм, і ми чувствуємо себе королевами, тому що, дівчатка, кожна жінка, вона королева, вона богиня, вона принцеса. Неважливо, скільки їй років. Зараз прикріплю себе в тому платі, а ну напишіть, дівчатки, от правда, личить воно мені чи не личить? Ну, дівчатка, ну, паскудили з ніг до голови. Я хочу вам сказати, що я вже тако, знаєте, цей ротик, як він відкрився, то він вже не закриється. Я ж все время говорю, а мені все время хочеться поговорити з розумними людьми. Ви знаєте, дівчатка і хлопчики, от це кажуть, мільйон людей, мільйон мнений. Даже, ви знаєте, плохі коментарі, я до них теж прислухаюсь, тому що в плохих коментарях щось таке є, що <laughs> може бути полезно, ви розумієте? Да, злючки у мене теж молодці, вони теж молодці, не здаються, тільки вперед. Саме головне, що я їм смайлики ставлю, я їх любаю, треба їх любити, тому що вони і так бідні нещасні, їх ніхто не любить, то хоч Світулька буде любити. Не переживайте, пишіть все, що ви хочете, бумага і телефон все видержить. Ви чули мене? Чули? Так що, мої рідні, з дому ми виходимо з правої ножки, права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому як. Запомніть раз і навсегда, в сутки є одна мілісекунда, коли здійснюються всі ваші бажання. І вони у вас дійсно здійснюються. Ніколи говоріть слово нема, не хочу. Життя прекрасне, треба жити, насолоджуватись кожною секундою, кожною мілісекундою. А я вас I love you. І їду на роботу.